Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську можуть змінити маршрут 51-го автобусу. Які соціально-економічні питання хвилюють мешканців Миколаївщини? У Первомайську на черговому зібранні членів виконкому вирішувались питання, що стосуються транспортної та управлінської сфери міста. Присутні мали можливість заслухати фінансовий звіт про роботу транспортних підприємств, що останні роки обслуговують первомайців. Були озвучені суми витрат і надходжень у розпорядженні даних перевізників.
Середньоспискова чисельність штатних працівників 7 чоловік. Чистий дохід від реалізації продукції товарів, робіт, послуг за 2015 рік 331 тисяча 800 гривень, за 6 місяців 2016 року 166 тисяч 400 гривень. В тому числі автостанція «Олта» за 2015 рік 86 500, за 6 місяців 2016 року 51 тисяча. Собівартість реалізованої продукції 49 тисяч 600 гривень за 2015 рік і 37 тисяч 200 гривень за 6 місяців 2016 року. Заробітна плата за 2015 рік 283 тисячі 500, за 6 місяців 2016 року 142 тисячі 400.
Розклад руху 51-го маршруту у Первомайську із часом може змінитись. Таке питання було винесено на розгляд під час засідання міськвиконкому з метою розвантаження напруженої роботи перевізників. За словами працівників міської ради, з моменту створення графіку руху за цим маршрутом кількість транспортних засобів зменшилась у два рази.
Розклад руху маршруту 1.51 був затверджений виконавчим комітетом у 2006 році. На той момент у перевізників було 65 автобусів, на сьогодні 26. Як ми бачимо, що неможливо їх виконувати в повному обсязі. Значить, наше підприємство провело моніторинг по цьому маршруту спеціально. І ми визначили, що у нас, значить, 20 графіків у нас одиниці через кожні 5 хвилин. Крім того, між ними ще куча маршрутів. Я вважаю, що це багато. Ми провели моніторинг, достатньо буде маршрутний режим 10 хвилин в робочі дні, у суботу 30 хвилин, у неділю до обіду 20 хвилин, після обіду 30 хвилин. І прошу врахувати ще, що крім цього з Корабельного відправляється 6 маршрутів 101-го, 2 маршрути 102-го, маршрут 104-го, 110-й.
А це район, так?
Ну, Вони йдуть всі, маршрутне таксі. Не автобус, а крім цього, кажу, маршрутне таксі. Крім того, що виїжджають з Толбухіна, 103 і 114.
Крім того, голова управління культури Первомайської міської ради виступила з інформацією про нову реформу, що стосується контрактної основи при влаштуванні нових працівників до культурних закладів міста. За її словами, це дасть можливість молодим перспективним кадрам зайняти керівні посади поруч із досвідченими працівниками у даній сфері.
Значить, на початку року президент України підписав новий указ про запровадження контрактної основи системи роботи в закладах культури та призначення керівників закладів культури на конкурсній формі. Ну і дійсно, це ми очікували від цього закону, дуже багато в нас було сподівань, але чомусь виключені були школи. Я думаю, що це чекає і освіту, всі будуть йти, ну ми розуміємо, всі переходять на контракти тільки на конкурсах. Так от, у нас 1 числа оголошений конкурс на посаду директора міського центру культури та дозвілля і конкурс на посаду директора міської централізованої бібліотечної системи. Конкурс буде складатися, там дуже важкі вимоги: 3 особи від управління культури, 3 особи від трудового колективу зборами, 3 особи від громадських організацій, які мають відповідний напрямок роботи в галузі культури. І всі, хто працював до цього, то у нас директор Центру культури і дозвілля Ігор Олександрович. Молода людина, нормально працює, все. Згідно закону, після підписання закону 6 місяців ми припинили з ним трудові стосунки. Він попереджений, все, припинені всі трудові стосунки, тому що так передбачає закон.
На засіданні вирішували ще безліч важливих для населення питань, що стосуються встановлення офіційного графіку роботи розважальних закладів, облаштування та озеленення Первомайська, які з часом мають вплинути на зовнішній вигляд міста та комфортне проживання в ньому громадян. Нещодавно до Арбузинського району з офіційним візитом приїздив перший заступник голови Миколаївської обласної ради Михайло Соколов. Він відвідав сесію районної ради, а також особисто зустрівся з представниками влади району. Під час переговорів розглядались питання соціального забезпечення та можливого захисту населення, що знаходиться в 30-кілометровій зоні від Южноукраїнської атомної електростанції.
Я служил народным депутатом с 2007 по 2012 год в Верховной Раде. И ко мне обратились женщины, которые были встревожены всплеском проблем с онкологией, в связи с тем, что в одном из населенных пунктов, который находится в непосредственной близости от атомной станции, был закрыт маммографический центр. Это, значит, специальное диагностическое оборудование дорогое, хорошее, которое каждый год проверяются женщины, мужчины там в одном направлении, женщины в другом, где по статистике чаще всего, не дай бог, могут возникать какие-то злокачественные проблемы.
Вот. И я понял, что нужно бороться не за одну больницу отдельно взятую, а нужно в целом комплексно решить вопрос на государственном уровне. Я был автором закона о создании государственного понятия 30-километровой зоны, которые нуждаются в дополнительной социальной защите. В результате наша область получила тоже такую 30-километровую зону, мы сейчас в ней находимся с вами, которые защищают людей через статьи в бюджете, в центральном бюджете, от воздействия, вредного воздействия, возможного, потому что, знаете, не все воздействие в виде каких-то лучей, а некоторые люди психологически очень боятся, и поэтому у них болезни чаще возникают от воздействия атомных станций. Поэтому у нас в Николаевской области этот закон тоже действует. Мы благодаря этому закону получаем защищенных статей, таких же защищенных, как статьи на зарплату, работникам прокуратуры, работникам школ. Вот мы добились того, чтобы такая же защищенная статья была не только на зарплаты, а были в 30-километровых зонах, как Арбузинка, часть Первомайского района там, и так далее, Южноукраинск, конечно же, получали на дороги, на социальное развитие, на здравоохранение, на медицину. Вот обратите внимание, благодаря этому, в частности, в Южноукраинске, конечно, и станция помогает очень, и за счет этого закона, и дороги, и больницы, и школы гораздо в лучшем состоянии, чем во всей области.
За словами Михайла Володимировича, кошти на соціальний захист населення виділяються та виникає сумнів в розподілі та цільовому призначенні цих фінансів на місцях. Адже за підрахунками грошей має вистачати не тільки на соціальне забезпечення, а й на організацію нормальної життєдіяльності району, як, наприклад, в Южноукраїнську.
Поэтому я уверен, что нужно внимательно посмотреть на и провести такую, в хорошем смысле слова, ревизию перечисления этих средств из центрального бюджета в Арбузинку, чтобы они в целевую были использованы. Потому что при партии регионов я обратил внимание на злоупотребление местной власти. И когда средства в область приходили, их тихонечко перераспределяли не в те районы, которые находятся в 30-километровой зоне. Это криминальное преступление, это статья за зловживание службовым положением и так далее. Она, естественно, при Януковиче не расследовалась, тогда все были от одной и той же партии, как и сейчас, только партия другая, люди другие. Но вот мы на это хотим обратить внимание, и я уверен, что это как раз является тем источником финансирования школ, которые можно сохранить в Арбузинке. В других районах, может, тяжелее будет сохранить даже при объединении громад. А в Арбузинке это этот источник в том числе. Потому что как раз социальный розвиток это и есть образование в том числе и так далее, и так далее, поддержка школ в хорошем состоянии.
Також перший заступник голови Миколаївської обласної ради поділився з журналістами думками з приводу конфліктної ситуації, що склалась в Арбузинці між депутатами районної ради та головою РДА Олександром Палієм.
Мы всей областной радой, все депутаты разных партий зачастую находим общий знаменатель, приходим к одному мнению. То, что происходит в Арбузинке, ну, конечно, огорчает и пугает.
Какие-то выводы надо делать. Если два раза уже районный совет выразил недовіру голове райдержадминистрации, может, ему пора на повышение пойти куда-то в Киев. Нам же из Киева его назначили. Может, тот человек, который его ходатайствовал, народный депутат Корнацкий Аркадий Алексеевич, к себе заберет на предприятие. Может, там что-то хорошее он сделает, доброе. Вот. Но Арбузинка не смогла этого чужого человека для них принять. И я вижу, что этот конфликт продолжается. И ничего бы не было страшного, если бы не страдала Арбузинка, если бы не страдало развитие, если бы не страдали дороги, которые в соседнем Братском районе, более удаленном от областного центра, сделали. Если мы можем наблюдать, как другие дороги сейчас делаются, а в Арбузинке абсолютно ни одного подрядчика. И голова только что районной державной администрации сказал, что он ждет ответ от того человека, который уже 2 недели уволен. Его уже нету, этого человека, от которого он ждет ответ по решению вопроса по дорогам. Хотя уже все решения давно приняты, проголосованы, средства обеспечены и так далее. Поэтому человек просто не на своем месте.
Михайло Володимирович зазначив, Миколаївська область має розвиватись та збагачуватись, а через непорозуміння та небажання політиків чути одне одного та дослухатись до порад виникають конфлікти, через які страждає населення, тож потрібно консолідуватись заради людей.